Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці, двадцять сьомого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломиїенерго та родина Грабовецьких передали дрони для десятки.
Це важливо для забезпечення хлопців.
Мальований дзбаник. В Коломиї відбувся обласний фольклорний фестиваль кераміки, ремесел та фольклору.
Молоді потрібно також заохочувати, щоб вони розуміли, що таке гуцульська кераміка.
Січові традиції в Коломиї. У межах серії «Коломийська бібліотека» вийшла нова книга.
Поява цього видання – це була ініціатива педагогічного коледжу і музею історії міста.
Про це та інше детальніше далі. Впродовж тижня на Прикарпатті двічі здійснювалися пошуково-рятувальні роботи фахівцями. Рятувальникам довелося шукати зниклого підлітка у лісі, застосовуючи безпілотник та піднімати у високогір'я спецтранспорт «Богун», щоб надати допомогу жінці, у якої погіршилось самопочуття. Деталі розповість речниця Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області Христина Перцович.
Впродовж тижня гірські рятувальники двічі залучалися до пошуково-рятувальних робіт. Зокрема, розшукали підлітка, також надали допомогу жінці, яка відчула погіршення самопочуття в горах. Випадок з пошуком підлітка мав місце двадцять п'ятого вересня. Хлопчик, житель села Чорний Потік Надвірнянського району, двадцять п'ятого вересня близько чотирнадцятої години вийшов з дому в сторону лісового масиву і не повернувся до місця проживання. Місце знаходження підлітка було невідоме, зв'язок з ним теж був відсутній. двадцять шостого вересня близько обіду рятувальники знайшли хлопця дві тисячі десятого року народження в лісовому масиві села Молодятин Печеніжинської територіальної громади Коломийського району. Дитину супроводили до місця проживання, де в задовільному стані передали батькам. До проведення пошуково-рятувальних робіт від Де Ес Ен Ес Франківщини було залучено тридцять чотири рятувальники та десять одиниць техніки. Також залучалося кінологічне відділення, працівники поліції, працівники лісового господарства, а також місцеве населення. Обстеження території також проводилось за допомогою безпілотного літального апарату. Також вчора в другій половині дня гірські рятувальники залучалися для надання допомоги жінці тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Вона під час мандрівки в горах відчула погіршення самопочуття, не могла самостійно продовжити рух, тому потребувала допомоги рятувальників. Місце знаходження постраждалої було встановлено. Рятувальники Франківщини прибули до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу. На ношах транспортували до гори Дземброня, де передали закарпатським колегам, які на автомобілі «Богун» транспортували жінку до підніжжя гори, де передали медичним працівникам. Рятувальники нагадують туристам, що потрібно обирати маршрут по своїх силах, відповідально складати план мандрівки від початку і до її завершення, бути належним чином екіпірованим, одяг вітро- та водозахисний повинен бути, також рюкзак. Особливу увагу потрібно приділити вибору взуття.
Також обов'язково потрібно уточнити актуальний прогноз погоди в горах, завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах», обов'язково мати з собою павербанк, ознайомитись з системою маркування маршрутів у Карпатах, знати, що означають їхні кольори, а також обов'язково потрібно враховувати тривалість світлового дня та планувати повернення у світлу пору доби.
Чергова допомога Збройним силам України від товариства з обмеженою відповідальністю «Коломия Енерго» та родини Грабовецьких. Цього разу благодійники передали п'ять еф пі ві-дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у межах флешмобу «Ударний дрон для зе ес у». Нагадаємо, започаткувала флешмоб Коломийська районна військова адміністрація.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Коломия Енерго», як і його засновники родина Грабовецьких, вже не вперше допомагають Збройним силам. Загалом передали військовим уже десяток безпілотників.
З самого початку війни ми спочатку передали обладнання для ремонту нашу десятку, де ремонтували тоді техніку, щоб виїхали. Це і ключі були, і інші запчастини, і все. Після того ми ще передавали акумулятори для автомобілів. Загалом десять дронів. Я думаю, що це не останні дрони, які ми передаємо, або не остання допомога, яка передається нашим підприємством. Але я ще раз кажу, що це все за сприяння нашого засновника Грабовецького Ігоря Івановича.
П'ять еф пі ві-дронів виробництва «Гепнем» передали десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Вже найближчим часом волонтери повезуть дрони на схід і віддадуть у підрозділ, де несе службу коломиянин Петро Бойчук.
Це важливо для забезпечення хлопців. Ці дрони дуже сильно допомагають їм в боротьбі з нашим ворогом. Саме ці дрони підуть в десяту бригаду підрозділ Тайстра, де служать наші земляки. І їх треба потрібно підтримувати. І вже з наступного тижня, на, на наступний тиждень волонтери передадуть ці дрони їм безпосередньо на передову.
Потреба у безпілотниках на війні не втрачає актуальності, тож флешмоб «Ударний дрон для зе ес у» триває, вкотре наголошує начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Хочу подякувати, що наші підприємці, наші громади, просто громадяни, благодійні фонди є небайдужими, продовжують цю роботу з підтримки Збройних сил України. Окремо хочу подякувати родині Грабовецьких та нашому підприємству «Коломиянерго» за підтримку Збройних сил України, оскільки це вже не в перший раз вони на протязі тільки цього року надають таку допомогу для наших військових. Кожен на своєму місці сьогодні має робити все те, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Ми тут у тилу маємо забезпечити всім необхідних наших військовослужбовців Наших мужніх воїнів, щоб їм легше було там боронити наш край, звільняти нашу Україну і бити ворога.
Мальований дзбаник. В Коломиї відбувся обласний фестиваль кераміки, ремесел та фольклору. Захід присвятили п'ятій річниці внесення косівської мальованої кераміки до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. У містечку майстрів коломияни та гості міста мали змогу познайомитися із кількома поколіннями митців нашого краю.
Микола Чорний – майстер косівської кераміки. Разом зі своїми батьками виготовляє традиційний для місцевості посуд. Каже, це мистецтво обов'язково треба зберегти і поширювати.
Мені було набагато легше, скажімо так, дізнатися саме про косівську кераміку, тому що в ній працювали мої батьки. Мій батько викладає в Косівському училищі за відділом. І, виходить, я з самого дитинства цілий час бачив всі вироби, глину, пробував сам і потім до цього прийшов.
Ці дзвоники серед оригінальних і цікавих робіт Олександра Міленка. Він працює в гуцульському класичному стилі. Зовсім скоро завершує навчання в магістратурі, адже, каже, зрозумів, керамікою хоче займатися і надалі, розвиватися у цій справі і популяризувати її серед молодих людей.
Ми в своїй кераміці почали використовувати синій колір, десь більше, десь менше. Це, е, хто не знає, той каже, що ну, це не традиційне. Я кажу, почекайте, це завжди була традиційна кераміка. Тільки в тридцять дев'ятому році Совєтський Союз прийшов в наші края, і через те, що тут є в нас жовтий і синій колір, ну, крім інших кольорів, то вони сказали, що це, виходить, український прапор, і ми прибираємо синій. Молоді потрібно також заохочувати, щоб вони розуміли, що таке гуцульська кераміка. Ну, е, е, хто любить її, той купить завжди чашку чи турку каву собі зварити, але це треба любити. Але щоб її поширити більше в маси, я почав робити е, прикраси, тому що е, воно легке, воно приємно носиться, ну і недороге.
Ініціаторка проведення фестивалю «Мальований дзбаник», заслужена діячка мистецтв України Марія Гринюк. Майстриня-керамістка каже, організувавши його, хотіла підвести підсумки п'ятиріччя внесення косівської мальованої кераміки до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Ми два роки не проводили ніякий фестиваль, тому що зрозуміло чому. І, е, і скажімо, бажання особливого й не було. Але якщо ми зараз будемо за, забувати за нашу культуру, ну то ми побачимо, що хтось буде говорити за нас. Або майстри десь роз'їдуться, розбіжуться, когось уже немає. І треба піднімати це питання навіть для молоді. Тому е, треба говорити, тому що десь ми бачимо, що кажуть, косівська кераміка зроблена в Києві, десь косівська кераміка зроблена ще десь там. А так не має бути, має бути в Косові. І до Косова, до цього центру мають з'їжджатися люди, е, поціновувачі, туристи і Таким чином кераміка, наша традиція має розвиватися, яка вже більше двох століть розвивається.
Відкритий обласний фестиваль «Мальований дзбаник» тривав два дні у Коломиї та Косові. У його межах провели науковий форум «Косівська мальована кераміка у сучасній парадигмі» та, власне, презентували виставку ярмарок виробів косівських майстрів-керамістів.
Шкаберки і реваші. Книгу під такою назвою презентував відомий журналіст, письменник, науковий діяч Микола Васильчук. Це видання про життя автора, тих людей та події, які вплинули на його формування як особистості. Зустрічі з поціновувачами таланту Миколи Васильчука провели у Коломийському інституті Прикарпатського університету імені Василя Стефаника.
Ім'я Миколи Васильчука, нашого краянина, відоме далеко за межами Коломийщини. Його знають не лише як науковця, журналіста, краєзнавця, а й як талановитого письменника. В його доробку численні публікації в українських та закордонних виданнях, віршовані тексти, художні твори та наукові праці. Тепер Микола Васильчук поповнив і скарбничку книг, які він видав. Презентував читачам видання «Шкаберки і реваші». Автор зізнається, його часто запитують, що означають ці слова.
З гуцульського діалекту два слова. Шкаберки – це означає тріски, а реваші – це записи на дереві, якими користувалися пастухи в Карпатах. Відповідно, це символізує тріски – це щось таке непотрібне, а реваші – це щось для, для пам'яті, але лише час спроможний розібратися в тому, що в цій книжці є шкаберками, а що ревашами.
«Шкаберки і реваші» – це книга про людей та події, які вплинули на формування автора як особистості, розповідає Микола Васильчук. Каже, це насамперед рідні і близькі, а ще місця, які назавжди залишаться в пам'яті, та навіть спогади про тих, кого вже немає.
Книжка м- має декілька розділів, але центральним розділом є перший розділ «Повість Кайликова Керничка». Це розповідь про моє дитинство, про моїх рідних, близьких, сусідів, тих людей, які впливали на формування мене як особистості. Я давно хотів написати цю книжку і нарешті наважився. Написав її з двох причин. Перше – це позбутися того багажу, який е, ніс життям і хотів якось, в якійсь формі його викласти. А друге, е, мені треба було написати цю книжку для того, аби розібратися в самому собі, хто я такий. От, нарешті я розібрався. Книжка моя ніби вона присвячена подіям тисяча дев'ятсот сімдесятих років, але разом з тим там є такі містки у дев'ятнадцяте століття, у вісімнадцяте перекинуті.
Книгу «Шкаберки і реваші» видало Коломийське міськрайонне товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Микола Васильчук дуже дякує за це його голові Василеві Глаголюку. Власне, він є і автором післямови, де зібрані, зокрема, основні факти про письменника.
Книжка носить краєзнавчий характер.
Тут багато описано різних історій з його села, багато спогадів Миколи, в яких людей цікавих він брав інтерв'ю. Тут є непересічні особистості міста Коломиї, про яких в книжці згадує Микола Васильчук. Микола Васильчук знаний не тільки як вчений філолог, доцент, завідувач кафедри філології Прикарпатського університету, але також і, і як журналіст, і як краєзнавець, і як просвітянин, і він бере активну участь в громадському житті міста. В нього є талант, є той Божий дар, коли він то може все викласти на папір і донести до читача.
Свою книгу Микола Васильчук презентував у Коломийському інституті Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Його колега Галина Волощук каже, дуже радіє за нього і його багатогранність особистості.
Нам дуже приємно, що наш колега, завідувач кафедри філології, кандидат філологічних наук і, зокрема, відомий письменник, краєзнавець і відомий журналіст, сьогодні вкотре видає свою книгу. Ця книга має назву «Шкаберки і реваші записане». І навіть філологи, які отримують подарунок від Миколи Миколайовича книгу, зразу заглядають в словничок, що означають слова «шкаберки» і «реваші». Хочу сказати, що Микола Миколайович дуже тонко пізнає світ як літературознавець, як історик літератури, як публіцист, як краєзнавець. Ми знаємо, що він проводить, на нашу думку, чи не найкращу екскурсію вулицями Коломиї, знаючи кожну меморіальну дошку, знаючи кожне вікно і хто де бував, де бував Стефаник, де бував Франко і де бували маловідомі постаті. Він збирає це все в своїй книзі, зібрав і презентує нам свій світ, але цей світ пов'язаний з нашими коломийськими людьми або людьми, які дотичні до Коломиї, які бували в Коломиї. Цей світ поєднаний з нашими Карпатами, цей світ поєднаний з його е, тим, де він виріс, це з його Ключевом, звідки він родом, з його батьками, з його хатою, з криничкою, з, біля з якої він пив воду і пили воду також відомі гості, які бували в нього. І цей світ відкриває нам світ і літератури, який нам відомий одночасно і маловідомий, бо є постаті, які маловідомі відкриває Микола Миколайович. І дуже важливо, що він тут виступає не тільки як письменник, а як публіцист, який записує все в деталях.
Книга «Шкаберки і реваші» буде у бібліотеках нашої громади, а також прочитати її матимуть змогу студенти Коломийського інституту та всі охочі.
Січові традиції в Коломиї. В межах серії «Коломийська бібліотека», яку заснував Валерій Ковтун, вийшла книга про проведення відроджених січових свят у Коломиї. Нагадаємо, відбувалися вони із дві тисячі десятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року і були реалізовані в місті з ініціативи педагогічного фахового коледжу та адвоката Михайла Петріва. До слова, цьогоріч, тридцятого вересня, в Коломиї знову відбудеться січове свято. Співатимуть строєві та січові пісні та влаштують руханку Кирила Трильовського.
Січові традиції у Коломиї беруть початок у тисяча дев'ятсотому році. Саме тоді адвокат Кирило Трильовський заснував товариство «Січ». Зокрема, проводилося січові свята, загалом їх відбулося вісім. На Галичині й Буковині, три з них у Коломиї, розповідає Валерій Ковтун, краєзнавець, педагог, директор Коломийського педагогічного фахового коледжу та засновник серії «Коломийська бібліотека». Минуло століття, і в Коломиї вирішили відновити давню традицію.
У дві тисячі десятому році за ініціативи Коломийського педагогічного коледжу і мого товариша адвоката Михайла Петріва ми відкрили пам'ятну таблицю Кирилу Трильовському, і ми заснували відроджені січові свята в Коломиї. Їх було проведено десять.
Ця ідея належала насамперед Валерію Івановичу Ковтуну, як влада. Ми підтримали однозначно.
Як відбувалися ті свята, описали у книзі «Січові традиції». У виданні також є документальні матеріали діяльності Кирила Трильовського та українського січового стрілецтва.
Поява цього видання – це була ініціатива педагогічного коледжу і музею історії міста. Ми долучили своїх партнерів, описали всі свята, історію свят загалом. Мені приємно, що передмову до цього видання підготував професор, доктор наук Іван Монолатів.
Презентується оця книжечка Валерія Ковтуна про січові свята в Коломиї. Здавалось би, маленька книжка, так? Але поза нею стоїть маса доброї роботи. Багато людей, котрі вирішили відродити цю славну традицію. Коломия була однією з найактивніших місцевостей сто десять років тому, котра сформувала і піднялася на мобілізаційний заклик української бойової управи, того центру, який фактично формував українське січове стрілецтво. Валерій Ковтун взагалі унікальний дослідник в тому сенсі, що він зумів об'єднати довкола Коломийської бібліотеки багато краєзнавців, багато істориків, дослідників, які дали добрий продукт. І добре візуалізований продукт, продукт масової культури в дуже хорошому розумінні – це січові свята, які він відродив з своїми однодумцями, колегами. І це дуже важливо, тому що таким чином Коломия долучається до загальнонаціонального ланцюга єднання і будівництва соборної держави.
До слова, цьогоріч після перерви у Коломиї знову відбудеться січове свято.
Цьогоріч одинадцяте січове свято за ініціативи міської ради, управління культури. Це свято об'єднує. Воно сьогодні дуже важливо в умовах російсько-української війни. І воно сприятиме вихованню молоді і сприятиме допомозі Збройним силам України.
Відкриття тридцятого вересня о тринадцятій тридцять на вулиці Театральній, о чотирнадцятій на площі Відродження конкурси строєвої та січової пісень, о шістнадцятій годині учасники січового свята виконають руханку Кирила Трильовського «Гей там на горі Січ іде», підсумують захід масовим виконанням однієї з найвідоміших українських пісень «Ой у лузі червона калина».
Покрова. На Коломийщині два дні відбуватиметься повстанський фестиваль. Так організатори об'єднали в один кілька патріотичних заходів, які відбувалися на Коломийщині. першого жовтня в межах фестивалю «Покрова» вшановуватимуть героїв, які загинули за незалежність України. Відбудеться автопробіг. Учасники пройдуться вулицями Коломиї з полоскипною ходою, а також запалять ватру слави біля ратуші. Також тут відбудеться благодійний ярмарок та патріотичний концерт. А вже другого жовтня у Великому Ключеві біля Криївки Сірого, Яра та Мухи також відбуватимуться патріотичні заходи в межах повстанського фестивалю. Більше про це розкажуть організатори. До слова, цьогоріч на фестивалі «Покрова» влаштують масштабний благодійний ярмарок, на якому продаватимуть артефакти війни, які місцеві умільці перетворили на витвори мистецтва.
Повноцінний фестиваль двох днів. Ми на ці дні запрошуємо наших таких відомих бардів з України. Юлія Зубрава Майборода, Бандерівна, яку вже тут полюбили в Коломиї. Буде з Луганщини Дмитро Скрепа, військовий бард, буде заслужений артист із Тернополя, який зараз мешкає у Коломиї, Володимир Трач, ну і місцеві наші виконавці Василь Дідик із Великої Кам'янки. Троїсті музики будуть, Страча Мирослав Ільків, який гарно імпровізує патріотичні пісні. Ну і, звичайно, буде Ватра, Бануш. А в Ключеві ще будуть виступати наші колективи з навколишніх сіл. Буде, я думаю, що всім цікаво. Там гарна така лісова галявина. Хто там був, то завжди всім подобалось.
Запрошуємо всіх взяти участь, долучитися, прийти, підтримати нас. Буде багато колективів аматорських, народних з О Т Г. Космацька школа мистецтв приїжджає, капелани виконують кілька патріотичних пісень. Хочемо вшанувати тих, хто боровся, хто зараз бореться, віддає життя за наше мирне небо.
У рамках проведення цього фестивалю і одночасно Дня захисника вітчизни ми хочемо трошки виставити на продаж лотів з військових боєприпасів відстріляних. Всі ці кошти направляємо на підтримку Збройних сил України. Там будуть від маленьких брелочків, з гільз до великих годинників.
Почали робити ці годинники, поєднувати з деревом. Я на старому дереві працюю, і для мене це не нове. Це такі левкасні речі. Поєдную з, з годинниками, які створені на основі снарядів. Дуже тішуся, що я можу якось прикластися.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось, хай щастить і до зустрічі.